Друзі, добрий день. Спробую зняти коротеньке відео. От зараз кипить робота по виготовленню цих донних пилковловлювачів. Зараз виконано вже невелике, так скажемо, замовлення, але просто в замовленні 4 виконанні для чотирьох замовників, і просто кожен донний пильцезборник, ну, він трошки якби різної форми на різну кількість рамок. Так що тут ось частина стоїть, це у нас 10-рамочники, це 10-рамочний, це у нас українець 12-рамковий, ну або в принципі його можна інтегрувати як у 8-рамочник. Це індивідуальне замовлення 8-рамочний, але товщина стінки 35, ну бокові 25, бо якби ставив тут 30-ту боковушку, то дві сіточки, ну, не можна було б усунути, ну, вже не було б куди. І так вони дуже плотненько, так скажемо, стали. Ну, це зараз ми все оглянемо. Так, дивіться, виконання на один льоток, не так, як ви бачили у Віктора Назаренка, у Баскевича на відео. Там, можливо, трошки проща конструкція, тут більш вона, ну, не знаю, може для когось ускладнена, ну мені теж, так скажемо, голову попоморочив, що поки я його родив. Так, чого на один льоточок? Ну, не знаю. В принципі, мене візуально, ну, не влаштовує варіант на два пилковловлювача. Це ой, на два льоточка. По-перше, це треба контролювати, якщо при перевозці цих вуликів треба контролювати ці всі задвижки. От, часто я навіть помічав, що ці задвижки треба, ну, застукувати гвоздиками, щоб вони не вібрірували. Буває, ну, знаєте, це є різні, є такі ото трьохелементні, як Віктор Назаренко використовує, то ті ще може і тримаються, бо вони так заходять. А є так, що зацепаються тут, низ льоточка тут і направляюча вверху. То буває, закриваєш, а тут вже вона якби прогнута чи якось так виходить на мимо. Ну, коротше, буває, з одним надовбешся, поки загрузиш, перевезеш, а якщо їх два вкупі, то тут теж, ну, приходиться контролювати. Так, ну там, бачите, в нього <clears throat> розроблено той варіант. Хочеш, збираєш, відкриваєш, збираєш, закриваєш верхній, відкриваєш нижній. Не хочеш збирати, закриваєш нижній, відкриваєш верхній. Ну, коротше, ну, так, тобто ходиш перед льотками туди-сюди, отак шоркаєш. Ну, не знаю. Його влаштовує, він в цьому плані молодець, він розробив свою, так скажемо, схему і систему, йому підходить, людям теж, можливо, до вподоби, замовляють, молодці. У мене трошки, ну, інше бачення було по цьому приводу, є замовлення, ну, виконую. І так, давайте заглянемо ми у середину цього донного пилковловлювача, давайте розберемо цього вже середнього, українського, так? Дивіться, виконання касети практично таке, як на відео у Баскевича, так? На один льоток, широкий такий проход, між сіточками 15 мм. Так, між сіточками 15 мм іде, тобто там, ну, бджоли нормально може, так скажемо, набитися і зайти, і вийти, так скажемо. Так, лоточок виконаний із нержавіючої сітки, січення 1,2, ну, квадрата, а товщина ну, цієї проволочинки 0,4 мм. Ну, так що оце вона така більш густенька, ну, вона краще, ніж 2 на 2. Далі дно, ну, воно має бути сітчасте, то воно і сітчасте є. Так, закривачку зараз теж глянемо. Дивіться, в комплекті інтегрована в дно система закривання, ну, сітки. Ну, можливо, кому там на зиму, кому-то на весняний розвиток. В комплекті йде така, от, скажімо, ПВХ-вагонка. Це самий оптимальний, самий дешевий варіант задвижки. Ох, у попередніх відео, що я викладав по донних пильцезборниках, і раніше я днище робив, ну, там або під фанерну задвижку, як робило, як було таке бажання, або взагалі там, ну, без інтегрованого такого, скажімо, ну, такого засува. Ну, наразі воно в комплекті це все є. Закрилося от наглухо за рахунок того, що сам матеріал білий, ми прекрасно можемо бачити осип кліща, бачити, де розположений клуб, да, тому що ми його бачимо по крошці, де крошка сипеться, там і клуб. Так що, ну, це якщо на зиму закривати, що вона не сипеться прямо на землю. Дивіться, задня дверка виконана, ну, скажімо, такий, от бачите, варіант гачок. Ну, він то поняли, такий, типу, саморез гачок. От. Ну, сама, скажімо, дверка і завіси. Все, нічого ніде не губиться, при перевозці ніде нічого не тікає. Так, по щілинам давайте пройдемо, подивимося. Дивіться, ну, варіант виконаний в тому, бачите, воно як на повноцінних, так скажемо, дверях, так, одвірки, скажімо, іде виборка, що якби не прямий зріз, і там якийсь там 2-3 мм, а йде, виходить, ще така от четвертинка. Вот, ну, щоб, так скажемо, бо, ну, не дай Бог, десь там прогнеться, просохне, або навпаки, ну, коротше, для перестраховочки цей варіант, ну, як для мене, то він оптимально суперовий. Касета заходить на таких от, ну, направляючих. Ну, теж вони там виконані по-простому з бруска. Маємо таке от високе дно. Ну, для зимовки, ну, з моєї практики, оце високе дно, відкрита сітка, високе дно, зимовка практично завжди була, ну, суперова. Так, варіант, да, що я тоді там наголошував, якщо ми не хочемо збирати пилок, то я думаю, це немає великої, ну, скажімо, проблеми підійти ззаді до дна, відкрити цю шухлядку і просто-напросто забрати цю касету. Все, і ми пилок збирати не будемо. Тобто ми їх можемо забрати з собою, або, ну, я знаю, там, залишити десь на пасіки. Можливо, ну, коротше, варіантів, я думаю, можна багато собі придумати, от, куди і як можна, ну, забрати цю касету, і, ну, щоб не збирати пилок. Чи там те саме. Давайте, дивіться, касети, ну, раніше відео я її просто вшивав в обв'язку, зараз касета розборна. Тобто вона розборна тільки в одному місці, скажімо, Це з передньої так, фасадна сторона, відкручуються саморези, і ці всі сіточки, рішоточки, вони тут вшиті як, ну, як дверна фільонка, зрозуміло? Тут вони йдуть по пропилам, і вона вшита як дверна фільоночка. Ну, хто буде отримувати, то есть, якби, щоб, ну, якщо масово вже будете там мити чи перемивати, просто понамічайте, що це, наприклад, перше дно, тут одиничку, тут одиничку поставили, щоб просто оцю, так скажемо, паличку не поміняти з якоюсь іншою. Ну, тобто вони то должні там сходитися, але єдине, можуть бути дирки в різних місцях, тому що за декілька разів їх як поперемивати, то, знаєте, тут буде, ну, в оцій планочці вже буде, ну, занадто багато дирочок, що воно буде як віник, воно, ну, не буде тримати того саморіза. Оце єдина ситуація, по якій, ну, бажано просто, ну, не путати оті деталі. Так, далі щось. Ну, давайте зараз оглянемо, це теж ну, те індивідуальне замовлення, восьмирамочник. От, виконаний він на дві сіточки вверху, дві сіточки внизу. Ось така от повноцінна касета. От, так же само виконаний лоточок із нержавійки, пристукана нержавійка ну, степлером, і плюс вона ще обкладена таким от, ну, скажімо, такою от реєчкою, щоб, ну, не кололо і не різали пальці, ну, оця, як би скажемо, сітка, бо, ну, вона колюча, якщо її, ну, прорізати, вона має колючий край. От, я бачу, Віктор Назаренко оббиває це все діло уголком. Ну, чесно сказати, я зараз поки що не знайшов такого уголка достойного, який би мені просто, ну, сподобався. Ну, я маю на увазі оцей ось крайок. Оце ось, як подивитися, да? Оці проволочинки, вони, якщо виступають за контур цього лоточка, куди сипеться пилок, і його так беремо руками, то, ну, воно колить таке, знаєте, як цей. Так, ну це теж, бачите, виконанні цього і йдуть із задвижечкою. Так, поїхали ще десятирамочник оглянемо. Оглянемо зараз ми ще цей десятирамочник. Так. Є так. Десятирамочник теж він ну, теж так же само, як і всі інші, ушита у касета, ну, в обв'язочку. Теж розборний. Відкручуються, ну, на фасадній стороні ці саморізики і можна їх перемити. Далі, дивіться, трошечки я, блін, як би вам пояснити. У Віктора Назаренка ми теж бачили ці касети, так? Вони йдуть одна касета, друга касета, ну у нього оця сітка, вони прикручені. І по центру вони прикручені до сплошного бруска. Тобто у нього ця касета, тут перемичка, друга перемичка і отак от третя перемичка. Тобто, розумієте, коли ми ставимо От, і до цієї, так скажемо, центральної планки вона йде ж глуха, бо до неї кріпиться і верхня сітка, і нижня сітка. Тобто ця планочка, вона, так би скажемо, ділить касету надвоє. От, виконано це в іншому варіанті, тому що, дивіться, якщо ми приходить весна, да, ми починаємо збирати пилок, в нас льоток відкритий там, ну, на половинку, так скажемо, так? Ну, умовно, там, скажемо, на половинку, на більшу половинку. І бджола ходить іменно, виходить іменно, ну, так скажемо, ну, в цьому районі, ну, вулика, так же? Вот. І таким же чином, якщо ми отут отак от перекриваємо, от, блін, упала, хвилинку. Ну, тобто там же стінка, ще там льоток, тут ще місце там 35 мм, але все ж таки, якщо тут ми зовні ще перекриваємо, тут виходить тунельні такі хода. Тобто бджола з цієї сіточки, вона оце отак не перейде до вулика. Їй треба буде втолпитися у, так скажемо, в оцей тунельний проход, а потім тільки вийти отут, де буде вільний простір, де буде відкритий льоточок. От. А так же само буде і по збору пилку, коли бджола зайшла і у нас льоточок на половинку закритий, вона попадає на першу решітку, тут у неї перегородка, вона не може пройти на цю сторону. Ну, там, наприклад, на праву сторону, да, вона заходить тільки зліва. І пилок збирають тільки ці дві касети. Ну, оце отак от. В даному випадку, в принципі, немає тут ніяких перемичок між цією і цією касетою. Бджола навіть зайде, якщо тут у сантиметровий проход і тут у неї черга, вона пройде далі і вилізе десь отут. Отам, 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 отут, отут. От, розумієте, не буде працювати одна касета, коли відкритий льоток, ну, там на половинку. Ну, це моє бачення, я так предполагаю, не знаю, у Віктора, можливо, так скажемо, ну, те, що я бачив, то тут, так скажемо, рейка по центру. От, що безпосередньо звідси бджолі попасти в цей край днища, вона тільки зможе отак. Все. От, то тут виконано, бачите, по-іншому. Тобто тут проход на всю. Так, давайте ще ми обговоримо питання, бо дуже багато людей переживають за трутня. Дивіться, ну, в даному випадку я за трутня тут нічого, ну, поки що не робив. Але є варіанти. Я зараз отут десь попробую у відео зробити фотографію. Є таке донні, ну, не донні, а ці навісні пилковловлювачі, да? Наприклад, Апікса, там трубочки такі торчать. Якихось інших виробників просто бачив в уголках просверлені дирочки, наприклад, там 8 мм, да, щоб трутень міг зайти. Просто дирочка, без трубочок. Фух, дивіться, в цьому варіанті так само можна виконати, просто просверлити от тут 1060, грубо скажемо, чи 1070 отворів. От, якщо на 1070 отворів ми зробимо, хай, грубо скажемо, 10 таких отворів, наприклад, тут десь по центру, по х країв, ну, скажемо, да, то це ми все матимемо 1% 1% більших отворів, через яку буде ходити і виходить, і заходить бджола, не втрачаючи пилок. Тобто, ну, я думаю, це не буде великою потерею, ну, для нас, для пасічників. От. Але ті, хто переживають за трутня, як буде виходить трутень, ну, трутень знайде місце. Ну, походить, подумає, ну, днем залетить, на ніч бджола збереться, буде ходити, поки знайде він свою дирку, то він тоді і зайде. От. Може, який умніший трутень, то й зайде раніше. Ну, це знову таке моя думка. От, як врятувати трутня, щоб він просто тут не загинув, так скажемо. Бо він може залетіти, і він там буде просто жити під цією сіточкою, не маючи змоги зайти в гніздо. Тобто можна придумати, попросверлювати там дирки на 8 мм. Ну, в мене такої задачі не стояло передо мною. Це як варіант, це можна виконати і самостійно. Другий варіант. Оця ось перемичка між, ну, цими сіточками має тут 4,5 см. По сантиметру, хай грубо скажемо, ми тут запилялися. На 2,5 см тут можна насверлити дирок. Отак скажемо, там 5, 7, 8. От, і поставити силіконові трубочки. Трубочки, щоб вони отам торчали сюди, туди, сюди, туди, сюди. Ну, коротше, в принципі, це все можна придумати, нічого там складного в цьому плані немає. Придумаю, ну, робиться це теж не проблемно в цьому плані. Це я зараз не виконував, тому що не стояло передо мною такої задачі. Далі, є варіанти, що насверлюють отут дирки. Дирки ставлять такі трубки. Ну, коротше, чесно сказати, вони торчать як пісюни. Ну, вибачайте на слові, ну воно так і є. При перевозці цю кожну дирку треба буде, ну, контролювати і чимось затикати. Не знаю, мені оці наружні дирки, ну, як стаціонарно вони стоять без перевозки, абсолютно немає ніякої проблеми. Можна і з боків, і ззаді, от куди хочеш, там дирки ті сверли, щоб трутень виходив. Але ж трутень не зайде. От, розумієте, якщо ми тут навіть ті трубки поставимо, то, ну, трутень вийде, вийде, але в трубку він не зайде, тому що трубка має таку, ну, типу, систему, як ніпель. Да? Він в одну сторону впускає, в іншу не випускає, так скажемо. Так що, ну, оце отаке. Як на мене, найкращий варіант — це просто, ну, в кожній сіточці там по 6 дирочок зробити, да, там буде 1,5%, скажімо, потері того пилка, але, ну, якийсь шанс трутню буде можливість вийти і зайти. Це ті, хто переживають за трутня. Ну, в принципі, правильно роблять, бо трутень — це біологічна одиниця бджолиної сім'ї. Якщо з ним якась проблема, то можуть бути проблеми із сім'єю. От, так що, ну, хто як придумає, той так і, в принципі, можна реалізувати цю схему, ну, в цьому варіанті цього днища. Далі там ще були деякі запитання, зараз дуже і не згадаю. Ну, хтось питав, чого таке високе дно городить. Ну, блін, ну, друзі, ну а яке згородить оце сюди дно? Як фактично над сіточкою, давайте будемо разом. Над сіточкою тут ми маємо, давайте ще і лінійку візьму, так? Ми маємо, що ми маємо?
Ну, 2,8, хай грубо 3 см над касетою. Товщина самої касети 3,5 см. Присідаємо, нагинаємося. Так. Між касетою і лоточком ми маємо, ну, 1,5 сантиметра десь, не більше, ну, щоб же ж було як цю касету приподняти і витягнути. Сама висота касети, ну, 3,5 і плюс там 5-мм реєчка набита, це ще 4 см добавте. Далі. Оба, вкусуйся. Сама підлога 2,5 см. От скажіть, де забрати мені матеріалу, щоб він був не такий високий, це дно? По факту воно не дуже й високе. Тобто загальна висота цієї стінки в мене 18 см. Плюс ми маємо 3 см, фух, так би скажемо, умовно ножка, да? Можна її так ножкою назвати. Вона має оце тут 3 см. Чого 3, не менше, не більше, бо, ну, наскільки мені це зручно, що як у мене яка є механізація на пасіки, апіліфтом, якимись рогами, тележками ми під'їжджаємо, засовуємо ці рожки тієї телеги під це дно, перекидаємо і перевозимо там з прицепа на прицеп, з точка на точок і з місця на місце. Тобто на цю підложку можна, ну, просто протягнути, ну, якби роклу, ну, блін, як би його правильно вам пояснити, будь-яку телегу в цьому плані. Так, далі, дивіться, ну, в принципі, як і в кожному моєму днищі, да, передбачені такі от викройки для того, щоб протягнути, ну, ремень, щоб ув'язати. В принципі, його можна, ну, протягнути з боків, і так же само його можна буде протягнути і спереду назад. Так, які ще можуть виникали питання, зараз дуже швидко я так не зорієнтуюся. Ну, в принципі, я думаю, далі ви задасте це питання, що вас там цікавить, як вас цікавить, можливо, додасте своїх пару думок. Але, ну, коли щось пишете, то, будь ласка, без образ. А то як почнуть, руки золоті, але ума немає. Хлопці, я виконую дно ровно таке, яке я замовляю. А не ваше питання і до мого мозку, це, чи до мого ума. Не вам це діло, скажімо, оцінювати і контролювати рівень мого розуму. Так що, будь ласка, цікаво, обговоримо, дасте от свої рекомендації, як мені вам дно зробити, я його вам так і зроблю. Не треба мені вказувати, кудою трутні, чого таке високе, якщо поставити його на глуху кришу, там немає. Люди добрі, ви його купіть, обдивіться, і ви побачите, чи є тут продух, якщо ми поставимо дно на глуху кришку, чи немає там продуху. От. Або уважно дивіться відео, <clears throat> якщо ви також хочете щось прокоментувати. <clears throat> Вот. Але давайте <clears throat> будемо людьми і без образ.
Далі. Коротше, далі ще така от тема. Як замовити ці днища? Ну, замовити ви зможете по телефону, да, там буде закріпленим коментарем номер телефону. Але на сьогодні виникла така от ситуація. Дивіться, 6 днищ 10-рамкових, одне дно на українець, одне дно восьмирамкового. Одному клієнту 3 дна, це 10-рамкових, другий клієнт замовив. Щас скажу, 17 листопада, три днища, каже мені на пробу, я б уже б і 50 би взяв. Ну, кажу, я тебе розумію, але чого я тобі 50 не відпущу? Тому що на Лисоні теж оцю фігню <clears throat> не вспівають по ходу випускати. Їх зараз на заводі навіть немає. Мені добрі, добрі люди допомогли, у Вінниці купили, ні, ну, верхня можна, більше знаходиться нижньої. Щас, оцієї от, нижньої сіточки немає навіть у представників в Україні. Добрі люди мені допомогли, купили в Вінниці в магазині і вислали мені їх сюди. <clears throat> Так що, фух, коли робите замовлення, будь ласка, думайте, що ви робите, і робіть замовлення обдумано. Бо 17 числа позвонила до мене людина, каже, мені треба донні пильцезборники. Кажу, окей, сіки. Хочу 50 і на вчора. Ну кажу, ну 50 на вчора це ну технічно неможливо. Мені треба підготувати матеріали, закупити, знайти оці сітки, знайти оті сітки, знайти оту сітку, знайти сітку на дно. Це все діло мені скупити, і тільки я потім почну їх робити. <clears throat> Ну, коротше, з людиною договорилися, що я йому зроблю три пробних штуки. Це було 17 листопада. Сьогодні 8 грудня. Все діло зробив одному чоловіку, зробив другому, третьому, четвертому. Всі люди як люди. Сьогодні дзвоню до одного, хто замовив ці три штуки. <clears throat> Каже, та мені вже, напевно, не хочеться. Так, люди добрі, якщо у вас, блін, міняються так, блін, інтереси і плани, та не отсохнуть же ваші руки, блядь, взяти телефончик в руки і перезвонить, сказати: чуєш, Сашко, я там заказував, чуєш, напевно, мені вже не інтересно. Я так подивився і подумав, придумайте ідею, що я хреновий мастер. От, понімаєте, я просто <clears throat> виплюну вас із голови і не буду на вас витрачати ні ресурси, ні матеріали, ні час. Бо тому що я деяким людям відмовив, а вас все-таки прийняв. Десь частково перетасував чергу. Бо тому що в мене на ці донні пильцезборники зараз черга близько 50 штук. Розумієте? Робляться вони не в одну секундочку. Я вам їх роблю не тяп-ляп. Я стараюся закупити оці саморезики, оці маленькі в магазині хер де купиш, я вам відверто скажу. Оці петлі, оці, блядь, крючки, блядь, я вам його в крючочок ставлю, він на різьбі, блін, не гвоздик вам забив і зігнув, як вийшло. Розумієте? На це все витрачаються ресурси, час, і мій час, і мої гроші. І коли я його вам роблю, то, будь ласка, якщо у вас змінюються плани, та візьміть ви телефончик, наберіть і згадайте, що у вас вже немає грошей, чи ви там подумали, що в мене воно дороге. Перезвоніть, скажіть: Сашко, мені це не треба. Я знайду клієнта, який готовий за це платити кошти. Тобто, Дивіться, щоб замовити тепер за дно пильцезборник, я беру передоплату 20%. Зараз у мене є три вільних днища, ціна його 1300 гривень в цьому варіанті, як ви бачите. Три штуки 10-рамкових. От. Три штуки 10-рамкових, на сьогодні три штуки є, ну, хоч і завтра зможу вам відправити. Ціна 1300 гривень за штуку. Всі в повній комплектації. Із задвижечкою, сіточкою, лоточком, касетою, самим оцим от корпусом. Але по наступні всі замовлення на донні, на вулики ні, за <clears throat> предоплат брати не буду. Вулики вони це таке, вони тих, по суті, продаються. От, або вони можуть розкомплектуватися, продатися, там комусь днища, комусь кришки, комусь магазини, або можуть продатися комплектом. Тобто, ну, в мене в цьому проблеми, слава Богу, немає. Але коли ми замовляємо отакі от вироби, де от мені на нього треба затратити своїх в районі 950 гривень, от, розумієте, тиждень продовбатися, щоб зробити оці ось 8 штук. Ну, якби я робив всі їх одноманітно, я б затратив би, наприклад, якби вони всі були, наприклад, 10-рамкові, я там би на 8 штук би 5 днів, за 5 днів би зробив. Но коли тут в кожному днищі різні розміри на ці сіточки, на ці палички, на ці пропили, на оцю всю фігню, друзі, воно дуже багато забирає часу. І коли у вас змінюються плани, то ось чого моя <clears throat> робота, ну, от має отак от іменно не ціниться, <laughs> не ціниться в плані тому, що ти, ну, думаєш, ладно, це, ну, це ж ну, це не та робота, ну, йолки-палки, як би це ще з вами про це поговорити. Так що хочете донні пильцезборники в такому виконанні, 20% предоплати. Я вже задовбався бути для всіх хороший. Так що вибачайте на такій от ліричній ноті. Всім всього доброго. Будуть які цікаві запитання, задавайте, відповім. Донні пильцезборники ще трошечки можу взяти, бо зараз ну, там люди цікавляться, зараз поки що на паузі, до кінця наступного тижня очікую від них дзвіночка, робимо, не робимо. Якщо ми робимо, то черга на донні пильцезборники вже буде аж на березень. Так що, ну, наразі так, на зв'язку. Всім всього доброго, до побачення. Так, друзі, бачите, на емоціях ще забув пояснити деяко. Коротше, дивіться, ті, хто отримують ці донні пильцезборники, дивіться, це моя рекомендація. Оцю дверку, що буде ззаді, да, прокрашувати її не тільки тут по фасадах, так, а, будь ласка, от, головне, що дверку, прокрасьте, будь ласка, оці торці, середину, ну, все, що можна, тут серединку бажано обкрасити, щоб, ну, волога, бо вона таке все-таки тут може залишатися, бо Ну, щоб не було ризику того, що оцю стіночку, понімаєте, може або прогнуть, хоча вона клеєна, так як я в попередніх відео вам вказував, да, ну вона клеєна, ну, зазвичай там із двох ламельок. Але все-таки тут стоїть клей D4 Racol Eco D4, ну, зрозуміло, це італіянський клей. От, то він має бути гарний, але береженого Бог береже. Так що я думаю, це буде нескладно профарбувати дверку з усіх сторон. Ну, це все. Дякую. На зв'язку.